Міжнародна програма, ніхто такого ще не має у Львові. Ми працюємо вже 6 років.
Дуже потужну програму, дуже сильну програму міжнародну і дали ще більше можливостей нашим дітям. Фокус на знання, на сильну підготовку для дійсно мотивованих людей, які розуміють цінність освіти. Змінюється mindset, який впливає на все. Це дуже органічно, що ми прийшли саме в IB-систему. Навчання триває 2 роки, вивчають студенти 6 предметів з 6 різних галузей науки. Це те, що відрізняє цю програму, і також кожен предмет може вивчатися на різних рівнях – HL і SL, High Level і Standard Level. Обов'язковий блок Core. Це дуже класний блок. Мова викладання однозначно буде англійська, ти маєш IB диплом, ну ти як свій серед своїх в цілому світі. Це дуже велика цінність цієї програми, і тому школи роблять такі зусилля, як ми, для того, щоб стати IB школою і відкрити цю можливість для наших дітей. Організація роботи. У нас буде окремий IB-клас до 16 дітей. Уроки будуть по 40 хвилин, парний підхід, англомовні підручники, які рекомендовані IB. Також дуже багатьох цікавить український атестат підготовка до НМТ. Буде така можливість. Кар'єрний супровід. Думаю, щось я мала важливе сказати.
Як університети вибрати і куди подаватися?
Так, це дуже важливо. У нас буде кар'єрний радник, який буде працювати зі студентами на постійній основі, щоб до жовтня на другого року всі вже знають, куди хочуть поступати, і всі подають документ.
На мою думку, IB Program дає дуже хороші перспективи. Крім простого заучення певних предметів, ми також починаємо розуміти, що ми вивчаємо, поглиблюватися в ці теми, і це дуже розширює наш кругозір. Тому мені дуже сподобалось. Дякую.
Вона покриває не тільки навчальні програму, але є можливість для дитини розвиватися різнобічно. І запрошуємо всіх діток навчатися англійською мовою у Львові з вересня місяця на навчання. Це програма для дітей від 16 до 19 років.